Так просто здаля. Друзі, всім привіт! Сьогодні буду запікати смачну запіканку з кисломолочним сиром. В коментарях ви часто пишете побільше нам рецептів без цукру. Якщо ви хочете більшість готувати рецепти без цукру, поставте вподобаєчку. По вподобайкам, вашим лайкам я зрозумію, що ви також більшість бажаєте рецепти, де не буде цукру. І для цього рецепту беремо приблизно 150 грамів зеленої цибулі. Якщо зеленої цибулі нема, можна взяти будь-яку зелень, наприклад, кріп. Також мені буде потрібно 700 грамів кисломолочного сиру. Бажано брати сир, щоб він був жирний. Якщо ж сир не жирний, то можна додати 2-3 ложки жирної сметани. Також мені буде ще потрібно 3-4 столових ложки борошна пшеничного вищого гатунку, яке я просіяла. На кожних 100-120 грамів сиру потрібно одне яйце. Я на 700 грамів сиру беру 6 яєць середнього розміру. А ще мені буде потрібно 20 грамів вершкового масла або ж маргарину, щоб змастити форму, в якій ми будемо запікати. А також ми ще присипемо з одною столовою ложкою манної крупи наше деко. І для початку я наріжу всю цибульку. Цибуля нарізана, відкладаємо в сторону і зараз розіб'ємо яйця. В чашу міксера я буду виливати білок. Щось неправильно. Цибуля нарізана, відкладаємо в сторону і тепер розіб'ємо яйця. Я буду відділяти жовтки від білка. Білок я буду додавати в чашу міксера, а жовток відразу ж до сиру. Сир, жовтки, цибулю та борошно я відправляю в миску і все добре перемішаю. При перемішуванні ми зрозуміємо, чи потрібна нам ще сметана, чи ні. Якщо сир сухий, то можна додати трішечки сметани.
За бажанням можна ще ось цією штучкою, якою ми товчемо пюре, ще трішечки його розім'яти, щоб не було таких дуже великих крупинок. На таку кількість сиру у мене піде 1 чайна ложка солі. Я дрібку візьму, щоб краще збивалися білки до білків, а решту додам до сиру та ще раз добре перемішаю. За бажанням можна додати за смаком трішечки чорного меленого перчику. Я зовсім небагато додаю. І нам залишилося збити білки в піну. Ну ось і достатньо, мені було потрібно 2-3 хвилинки. І вже ось така в нас піна появилася білкова. І тепер ми обережно виливаємо всю цю піну в миску. Так. А тепер добре перемішаємо. Ось в мене вийшла ось така маса. Бачите, як густа-густа сметана. Якщо ж у вас сир був сухий і воно трішки сухіше, ніж зараз у мене, то додайте ложки 2 сметани. Я ось навіть приготувала сметану, але бачу, що мені не буде потрібно. Сир у нас жирний, домашній. І тепер нам залишилося змастити форму вершковим маслом. Масло також бажано брати жирне. Якщо ж брати нежирне масло, то може наша запіканочка і прилипнути до нашого дека. Тому обільно ось так змащуємо вершковим маслом. Можна манкою, можна паніровочними сухарями, також по всій площі дека просипаємо. Ось так ще покрутимо, щоб добре розійшлася манка. І викладаємо творожну або сирну масу на деко. Можна взяти трішечки на язичок і скуштувати на даному етапі. Якщо солі недостатньо, то можна додати ще солі. Мені в самий раз чайна ложка на таку кількість сиру. Ми рівномірно розрівняли, щоб запіканочка наша була рівномірна. І тепер можна вімкнути духовку, було розігріватися до 180 градусів, а можна і відразу ж поставити в духовку, і нехай духовка розігрівається разом із нашою запіканочкою. Тому я відправляю в холодну духовку, і воно разом з запіканкою буде нагріватися.
Так, друзі, запіканочка наша в духовці знаходилась 45 хвилин. Ми її ставили в духовку холодну. І тепер дамо, вона спочатку піднялася, а потім, коли я вимкнула духовку, вона осіла. І це нормально, так і має бути. Ми не додавали сюди ні розпушувачів, ні соди, нічого. Дамо, щоб трішечки охолонула, та перекладемо на блюдо. Трішечки охолонула, але все-таки потрібно, щоб ще наша запіканка була тепла, вона тоді смачна. Хоча і коли холодна, вона нічого. Але тепленька, та ще й сметанкою. Подивіться, яка вона весняна, з зеленню. Подивіться, друзі, яка ніжність. Зараз ми скуштуємо. Це запіканка у нас вийшла як один, можна сказати, великий сирник або велика оладка з зеленню. А сирники ще ми їмо, звичайно ж, зі сметанкою. Тому зараз скуштуємо нашу запіканочку. Щось середнє між запіканкою, сирником та омлетом. Дуже смачно, дуже ніжно. Обов'язково приготуйте, тим більше зараз весна, зелені будь-якої достатньо. Тільки дивіться обережно з лікарськими травами, тому що я кілька днів підряд готувала кропиву з різними стравами і трішечки підвищився тиск. А цибулька, вона це не лікарська трава, це овоч, можна хоч щодня їсти, і все буде добре, і нічим ви не захворієте, вам не зашкодить. Всім бажаємо мирного неба над головою, всім бажаємо міцного здоров'я і Україні якнайшвидшої перемоги. Пока-пока.
Пора кота дати
Ідіть, їжте запіканку.
скуштувати. Ідіть давайте, ви себе добре вели. На космос.
Позви їх.
Фроська, кс-кс. На, ідіть сюди, вот, ідіть. Ви себе. Вон іди їж отам. Отамо.
Іди їж, а Карпуша щось не голодна.
О. На, кс-кс. Іди сюди. Вона щось на.
Не хочу я вашої запіканки з цибулею.
Не, он космос диви якийсь наминає. Кушай, кушай, маленький, кушай. Кушай. Дивіться, щось його бентежить цибуля.
А може ще гаряче.
Може гаряче. Ні, ну таке воно не дуже гаряче.
Давай, іди, на, іди, їж, іди, ти. О. Ви просто, воно не. Да. Воно не м'ясом пахне, та воно цибуля перебиває запах.
Їжте самі з цибулею.
Ні, їдять, їдять. О, та на землю зняв. Їж, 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 їж. Їж. Ну все, заважати не буду. Космос майже вже впорався, космос. Все. О, пішов вже забирати в неї.